Всім привіт! Мене звати Євгенія, я барбер. І сьогодні я вам покажу, чим я займаюся, і розкажу про себе. Я з Одеси, приїхала у кінці квітня того року, це був 2022. Переїхали ми з Одеси в Болград через війну. Одесу тоді обстрілювали, і попереду були травневі свята, і я дуже хвилювалася, що може бути щось страшне. Тому ми вирішили, що краще поки що переїхати в більш тихе місце. Ну, я б не сказала, що це фейк або міф, бо, наприклад, досі є люди, які вважають все ж таки, що барбер – це більш чоловіча професія. Більш того, є клієнти, які вважають, що барбер – це чоловіча професія. Але зараз через зміну, скажімо так, обставин, взагалі через розвиток цивілізації, скажімо так, да, жінки прийшли в цю професію. Плюси дівчини-барбера. По-перше, багато клієнтів, які вважають, що дівчина гарну зачіску зробить через те, що вона бачить як дівчина. І вона зробить таку зачіску, яка буде подобатися іншим дівчатам. Мінус барбери в дівчатах, як я, наприклад, читала, да, що барбери, дівчатка можуть добре зробити бороду, то взагалі не проблема. Але порадити якісь засоби для догляду за бородою краще може чоловік, бо він може це спробувати на собі, а дівчата ніяк не можуть це зробити. Вони можуть це. Я почала шукати себе і хотіла знайти професію, яка буде затребувана будь-де. Якось я мала записати свого чоловіка до барбершопу. Я відкрила сайт з контактами і побачила, що в них є запрошення на курси барберингу, барбер з нуля. І мене це зацікавило, я подумала, що це непогана професія. Хоча я ніколи до того не стригла. Бувають люди, які там з дитинства стрижуть, щось роблять, там чолку. Я ніколи такого не робила. Але мені здалося, що це цікаво і що це буде завжди популярною. В мене було таке, прямо з таким тотальним сексизмом я не зіштовхувалася. Не було такого, що приходив клієнт, наприклад, бачив, що я дівчина, і казав: о, це дівчина, я стригтися не буду. Було такого, що здивовується, що о, дівчина барбер. Типу, цікаво, давайте пострижіть мене. Одного разу було, коли я шукала роботу після курсів, і я зателефонувала в один барбершоп, і вони сказали, що вибачте, але нам потрібні тільки хлопці. Моя найбільша підтримка весь цей шлях, скажімо так, це мій чоловік, перш за все.
Бо саме він мене надихав, саме він казав, тебе все вийде, давай. Навіть коли я там тільки навчалася, в мене щось не виходило, я казала, ой, я поганий барбер, все буде, у мене ніколи нічого не вийде. Він казав, ні, все буде добре, типу, все окей. Не було прям таких, хто казав, ой, на що тобі треба, іди знайди собі нормальну професію. Такого не було. Ну, або хто ж, що нічого не вийде. Ні. Мені пощастило, я так думаю. Коли я співпрацювала з чоловіками, до мене ставилися нормально, поважно і, ну, позитивно. Я тільки можу сказати, що... Але це не нерівність, це трохи інше, що, наприклад, от багато барберів відомих українських, це все ж таки в основному чоловіки. Едюкейтери, ті, котрі дають майстер-класи. Хоча в нас теж є багато жінок-барберів, дівчат-барберів, які дуже досвідчені, і вони теж дають майстер-класи, але якось так склалося, що вони менш медійні.